Уяви, ти тікаєш від минулого, від гніву брата, від власного обману. Думаєш, ось тепер усе почнеться спочатку, але життя не забуває уроків. І цікаво, що Бог також. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі «Біблія», епізод 25, Яків у Лавана. Кохання, обман і ціна очікування. Після сну в Бетелі, де Бог пообіцяв бути з ним, Яків іде на схід, у Месопотамію, до міста Харан, туди, де колись жив Авраам. Біля колодязя він бачить дівчину Рахіль, доньку свого дядька Лавана. Вона напуває отару, а Яків допомагає їй, відкочує важкий камінь, дізнавшись, хто вона, плаче, бо бачить у цьому руку Божу, нарешті благословення після довгого шляху втечі. Лаван приймає його в дім. Через місяць каже: «Назви свою плату». І Яків відповідає: 7 років служитиму тобі за Рахіль. 7 років здається йому коротким часом, настільки сильно він її любить. Але в день весілля Лаван підкладає старшу доньку Лію під покривало нареченої. І лише вранці Яків бачить правду, шок, біль. Та сама історія, що колись трапилась із його батьком, тепер повторюється, але вже з ним. І Яків іде до Лавана: «Що ти мені зробив, що ти накоїв?» А той спокійно відповідає: «Так у нас так заведено, старша раніше молодшої. Хочеш Рахіль, дослужи і працюй ще 7 років». І Яків погоджується. 14 років за кохання, але це лише початок. Лія почувається нелюбленою. І Бог відкриває її утробу. У неї народжуються сини Рувим, Сімеон, Левій, Юда, а Рахіль безплідна, плаче і ревнує. Починається напруга, боротьба, спроби заслужити любов. Та навіть у цьому хаосі Бог творить історію спасіння. Саме від Лії народжується Юда, від якого вийде Христос, а від Рахілі Йосип і Веніамін, через яких Бог урятує Ізраїль під час голоду. І хоч Лаван десятки разів міняв умови, Бог благословляє Якова. Його отари ростуть, родина множиться, а віра поступово очищується. Яків більше не тікає, він вчиться стояти. Уроки цього епізоду. Бог виховує не лише через благословення, а й через біль і розчарування. Другий урок. Любов, що витримує роки очікування, вона і є справжньою. Третій. Навіть хаос у сім'ї може стати частиною Божого плану. Те, що починається з обману, Бог може обернути на благословіння. Іноді, щоб знайти справжню віру, треба пройти через власну поразку. Пиши в коментах, підписуйся на наш серіал, щоб не пропустити продовження, і підтримуй це відео вподобайкою.